Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я вам обіцяла заміряти глибину моря. Хочу вам показати, яка глибина моря в Приморську. Зараз ми з вами підемо, і я вам буду показувати. Ну, ось дивіться. Ось я відійшла від берега. Ось. Зараз мені по коліна. Йдемо з вами далі. Море прозоре, вже прогрілося, дуже класно. Друзі, зараз мені по пояс. У мене зріст метр шістдесят вісім. Я хочу показати, наскільки я відійшла від пляжу. Ось, бачите? Так. І зараз ми йдемо ще трошки. Ну, і ще пару кроків, і мені вже буде по груди. Знову розвертаюсь, показую вам. Ось тільки треба пройти від пляжу, <laughs> щоб вам була глибина по груди. Море дуже прозоре і тепле. Дякую за перегляд.